Коли потрібно заряджати смартфон та чому необхідно замінити побутові лампи? Сьогодні в Мукачівському ліцеї №11 провели урок енергоощадження. Учнів 4 класу навчали, як ощадливо користуватися різними електроприладами, чому не потрібно постійно заряджати смартфон та як ще вони можуть зекономити електроенергію.
Багато чого вони вже знають, що саме приємно, що діток уже багато чого навчили вдома. І тому ми хочемо цим проектом ще більш їх познайомити, що таке електроенергія, як її ощадливо використовувати, і такими простими легкими методами, щоб вони могли вдома ці навики використовувати.
Школярам таке заняття сподобалося, вони залюбки діляться знаннями, які щойно отримали, і додають, обов'язково застосовуватимуть їх на практиці.
Ми там вчили, як економити енергію. Треба перед сном вимикати ноутбук, комп'ютер. І коли ми виходимо на вулицю з батьками, ми вимикаємо все в домі, якщо треба зекономити енергію.
Сьогодні дізналася, що коли ми лягаємо спати, треба виключати і не оставляти довго його на зарядці, коли він вже 100%.
Буду допомагати мамі, щоб вона дізналася нового, як берегти теж енергію.
Я дізнався, що треба вимикати світло з телевізора, коли лягаєш спати. Що треба поміняти лампочку таку обичну на 100 Вт на 18. І вона гарніше світить.
Угу. Гарніше світить і менше електроенергії споживає.
Да.
На користі таких уроків наголошують і вчителі, адже знаючи лайфхаки з енергозбереження, діти споживатимуть менше електроенергії, що скоротить витрати батьків та зберігатиме довкілля.
Це саме зараз у них такий вік, коли формуються у них практичні навички. Тобто вони, як кажуть, у майбутньому це все, що почули на таких виховних заходах, можуть приміняти потім у своїй діяльності поза межами школи або вдома.
Такий навчальний захід проводять у Мукачеві вперше, проте надалі такі уроки енергоощадливості планують впровадити і в інших навчальних закладах.